Карантин вихідного дня запровадять до тридцять першого грудня. Джерело. Джерела Української правди у Міністерстві охорони здоров'я. Пряма мова. Карантин вихідного дня буде з нуль нуль годин суботи до нуль нуль годин понеділка. Термін, як і весь карантин, поки до тридцять першого грудня. Деталі. За словами співрозмовника, рішення про карантин вихідного дня до тридцять першого грудня вже є. Але його просто не оформили постановою. Він уточнив, що продовження карантину вихідного дня після Нового року буде залежати від епідситуації. Що було раніше, одинадцятого листопада Кабінет міністрів скасував адаптивний карантин і запровадив в Україні загальний карантин з локдауном вихідного дня. Обмеження попередньо триватимуть до тридцятого листопада. Читайте також, скільки людей захворіли на ковід дев'ятнадцять в Україні та світі. Українці живуть так, наче коронавірусу не існує. Чому ковід дев'ятнадцять – це все ще страшно? Історія коронавірусу в Україні. Як прийшов та поширився країною. Передісторія.